Як володіти зброєю, надавати першу домедичну допомогу і, головне, вижити на полі бою. Всі ці навички можна здобути на заняттях з основ національного спротиву. Моя колега Єлизавета Кротик відвідала ці курси, тож як працює програма, скільки людей їх пройшли, всі відповіді далі в сюжеті.
У Сергія дві професії – агронома та юриста. А нині вирішив навчитися керувати дронами та опановувати тактичну підготовку. Упевнений, такі вміння життєво важливі для кожного.
Тому що ми всі розуміємо, що ми повинні готуватися до супротиву проти російської агресії. От і ці навички навчання, які ми тут здобуваємо, вони е, дуже корисні в всій ситуації, яка у нас зараз в країні. Війна у нас.
Курси розраховані на місяць. У програмі домедична допомога, вогнева і тактична підготовка і навіть психологія. Та найбільший інтерес у відвідувачів викликає управління безпілотниками.
Це всім потрібно, і дітям, і малим, і цивільним, і військовим. Це ну, дуже круто, це дуже нормально. О, і польот на е, дронах. Так? Зараз ми проходимо на симуляторах, але навчальних, але це дуже інтересно і корисно. Ну, також і поводження зі зброєю.
Серед учасників багато жінок. Для Олени це вже не перше навчання. Але саме тут, розповідає, набула практичних навичок, які можуть врятувати життя.
Як поводитися зі зброєю, тому що ну, більша частина чоловіків саме має справу зі зброєю, а для жінок це така тема складна, будемо так казати, тому що це і фізичне навантаження. Ось, тобто тепер ми знаємо, як розбирати, збирати автомат, які різні положення є під час стрільби. Ми зараз керуємо еф пі ві, я думаю, мавіками буде набагато цікавіше керувати, але без основ еф пі ві, ну, я думаю, <laughs> основа еф пі ві – це є основа і інших безпілотників, як саме ними керувати.
Жінка додає, особливо важливо те, що за інструкторів тут військовики. У кожного бойовий досвід за плечима.
Є можливість поспілкуватися як із військовими, які на власному досвід, досвіді показують нам ем, різного плану направлення. Тобто ем, війна ще триває, і кожен ем, свідомий громадянин має в майбутньому стати на захист країни, якщо е, доведеться.
Заняття проводить Миколаївський обласний центр підготовки українців до національного опору. Навчання безкоштовне, адже відбувається в межах державної програми. За цей час курси закінчили вже майже п'ятсот слухачів, серед них і жителі Херсонщини.
У нас дев'ять предметів, є основні предмети, на які основний час виділено. Це домедична підготовка, Звісно, дуже цікавий і корисний предмет. Підготовка з керування Б П Л А, тому що за цим майбутнє, всі ми розуміємо. Зараз кожна дитина повинна, в принципі, в цьому розбиратися. Потім в нас є вогнева підготовка, тактична підготовка і мінна безпека.
І молодь, і старші люди – усі прагнуть мати базові навички, котрі можуть якоїсь миті стати вирішальними. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.